Центр України.
Ні, ну це
І термін тимчасово окупований.
Терен тимчасово окупований сусідньою державою Польщею. Козаки славного полку Чорні Запорожці, який плекає свої традиції з 1919 року, коли за наказом Симона Петлюри був утворений як складова частина армії УНР. Розказати про нашу діяльність. Це історична громадсько-політична діяльність, яка направлена в першу чергу для об'єднання громадських і патріотичних політичних організацій навколо державності України, української соборності. В своїй діяльності ми фактично плекаємо нашій молоді дух патріотизму, виховуємо їх як нащадків славних козаків, плекаємо традицію українського війська і тим самим сприяємо усвідомленню наших громадян України, щоб вони пам'ятали і відстоювали свою незалежність.
Скажіть, ось День Соборності відзначають у всіх містах України.
Так, будь ласка.
Ви тільки до Харкова приїхали, ось ваші козаки, чи і в інші міста поїхали?
Значить, наші козаки тим невеликим складом сьогодні є у Харкові. Але ми відвідували і інші міста України, неодноразово були в Києві, були в центрі України, в різних регіонах. Маємо традицію вшановлювати місцями Холодноярську республіку. Це кожної весни відбувається свято. Потім відвідуємо на День Покрови також різні заходи, встановлюємо, приймаємо участь в встановленні меморіальних знаків на пам'ять тих боїв із окупантами, які відбулися в цей період. Тобто діяльність наша є широкою, вона не заключається тільки в відтворенні того мундиру і фактично тих історичних обставин.
Скажіть, ось зараз утворюють живий ланцюг. Що він означає?
Єдність, фактично, це акт злуки, який відбувся. Ви знаєте, що Україна довгий період своєї історії була поділена між окупантами. І цей живий ланцюг, він означає те, що прагнення українського народу бути в єдиній державі. І він символізує зв'язок між минулим, якщо відтворюють його сучасники, то сучасник і пов'язує свої значить, перспективи в тому, що у нас буде майбутнє. Поки ми єдині, ми є нездоланні. Це засвідчив живий ланцюг, це засвідчила ця ідея соборності України, це засвідчила так звана, як їм зараз говорять, помаранчева революція. І вона має продовження в наших плекання традицій, в наших фактично намагання все ж таки створити, відродити і посилити українську державу. На сьогоднішній день у нас, ви знаєте прекрасно, що велика загроза є втрата нашої
Скажіть, а як вас звуть?
Козак Василь.
Козак Василь, так? Добре, дякуємо. А ще от питання, ось ваші родичі, браття
Читайте, Холодний Яр.
Що, проти
козаки, ось роблять там, розкладають якісь там речі, що це таке?
Да, чорні Запорожці.
Це агітація. Це є наочна агітація таки історичного шляху полку Чорних Запорожців.
Це 18, 20, 25. Їх більшовики, знаєте, як боялися?
Ми також стараємося видавати книжки, видавати буклети.
Вони за Україну. Ну, хай бояться. Ну, знаєте, якщо люди не знають, то це їх. Так читайте. Шкляра почитайте.
Кобзаря майже на пам'ять знаю.
Я теж знаю.
Ви напишете мені електронну пошту, я вам скину.
От там, біля Гайдамаки, там
А трохи нас можете сфотографувати? Будь ласка, якщо зараз, хлопці, зараз я.
Слів сказати людям. Хто ви, що приїхали, щоб вони хоч знали, а то вони навіть не знають. Скажіть декілька слів. Хто ви і...
Парень, будь добрий, сфотографируй, пожалуйста, мене.
Давайте я вас фотографую, якщо бажаєте.
Ага, так, а мені ж надо й на мій.
Так, давайте, давайте. Я.
Славної пам'яті українського війська, нашої української суверенної держави, соборності, плекання тих традицій. Ми робимо цю роботу на протязі декількох років. Це в першу чергу відзнака і шана тих поколінь, які віддали своє життя для утвердження України як державності. Ми проводимо зустрічі, вшанування місць битв наших військових частин з окупантами 17-20-х років. Також проводимо зустрічі з громадськістю різних міст, селищ, проводимо зустрічі в школі із учнями, старшокласниками, молодшими школярами, для того, щоб вони виховувалися в дусі українського патріотизму, української свідомості.
Це козацтво, це чоловіча справа, ви ліпше тут не стійте.
До вас звертаємося із таким проханням, щоб і ви також в своїй діяльності допомагали нашій українській державності стверджуватись у розбудові її на сьогодні і вшануванні її історичних традицій. Тому ми дуже раді сьогодні приймати участь у вшануванні Дня Соборності і надіємося, що це вшанування з кожним роком все ж таки буде набирати обертів і відповідати цьому духу, цій основі, завдяки чому ми сьогодні маємо українську державу. Звертаємося до вас всіх ще раз з поздоровленням і вітанням і зичимо нам, українцям, щоб ми завжди пам'ятали про ті славні дні української історії. Дякуємо за увагу.
А ми дякуємо, що ви долучились до нашої акції.
Ти віддав як? Ну, командуйте мені стоять. Ні, ну ви сам. Партія регіонів. А чого він мене ковиряє? Ти каже, не того став.
Там вже зараз мітинг починається, тому вся увага тут.
Далі там буде мітинг опозиційний, тому 12 вже починає.
А зараз попросимо священиків Української автокефальної православної церкви і владику Ігоря, архієпископа Харківського Полтавського.
Он говорит, Женя будет когда дня, может, я с работы.
Саме найвеличніша ідея – жити в своїй, Богом даній країні, Західноукраїнської Народної Республіки, Української Народної Республіки, дійсно від Карпат аж до Дону і Сяну, саме це рухало нашими попередниками. Саме ці ідеї і помисли сьогодні повинні кожного дня втілювати ми в життя. Я маю честь від імені опозиційних сил повідомити, що на цей час, так само як рік тому на парламентські вибори, на цей час на проміжні вибори до Харківської обласної і Харківської міської рад всі без винятку чинні політичні сили опозиційні, які працюють на Харківщині, домовилися про спільні і узгоджені дії. Тиждень тому ми через обговорення, через з'ясовування позицій, через притирання різних поглядів домовилися, що на сьогоднішній день, на тих наших виборах, а я кажу зараз про конкретику, із якої складається кожен день нашого життя, що 24 лютого на виборах до обласної ради в Дергачівському і Зміївському районі і до виборах до міської ради на ХТЗ і на Баварії єдиний кандидат від опозиційних сил буде підтримуватися всіма без винятку. Досвід парламентських фракцій, які працюють в Верховній Раді, Свободи, Батьківщини і Удару засвідчив, що така погоджена дія дає єдині можливі ефективні результати.
І сьогодні я зачитаю заяву, яку сьогодні підпишуть тут ті, хто є присутній, і так само скріплять підписами ті наші колеги, які є відсутніми. Сьогодні є заява про узгоджені дії, продовженні політичної боротьби. В День Соборності України, цей урочистий для кожного українця день, уповноважені представники опозиційних політичних сил ухвалюють спільну заяву про узгоджені дії в продовженні політичної боротьби. Результати минулорічних парламентських виборів, які відбулися з грубим нехтуванням Конституції України і з брутальним застосуванням адміністративного ресурсу, прихованого та явного підкупу виборців, засвідчили, що цивілізована політична боротьба, тобто боротьба ідей та концепцій, світоглядних підходів та цінностей, недоступні для чинної білосиньої орди. Перші дні роботи Верховної Ради сьомого скликання, в якій фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та політичної партії Український демократичний альянс за реформи «Удар» Віталія Кличка продемонстрували кожному українцеві, що лише узгоджена дія опозиційних політичних сил спроможна зупинити грубу і брутальну силу, яка по суті давно є окупаційною адміністрацією сучасної України. Сьогодні ми засвідчуємо спільність та узгодженість дій на рівні Харківської області, зокрема під час проведення проміжних виборів до Харківської обласної та Харківської міської рад. Вже за декілька днів відбудуться конференції політичних партій, які будуть висувати кандидатів в боротьбі за два депутатських мандата в місті Харкові та два в Харківській області. В умовах безправ'я кожного українського громадянина, в умовах паралічу правоохоронної системи і навіть вже незалежних, а в більшості кишенькових судів, лише скоординована робота дозволить нам пробити ту стіну відчуження, яку вимуровує режим Януковича. Ми висуваємо по одному кандидату на кожен виборчий округ. Всі політичні сили беруть участь задля перемоги єдиного кандидата від опозиції. Ми впевнені, що в місцевих радах лише опозиційні кандидати здатні захищати права українців. Наївно було би думати, що колишні прокурори, колишні начальники міліцій та слухняні чиновники будуть вчиняти якісь дії в умовах конфлікту між владою та громадянином на користь останнього.
Ми прийняли на себе зобов'язання дотримуватися принципів взаємного непоборювання, відмовляємося від будь-якої публічної критики і декларуємо принцип взаємоповаги між усіма обласними осередками опозиційних політичних сил на Слобожанщині. Ми закликаємо всіх приєднатися до нашого спільного чину і продемонструвати наступні кроки по очищенню нашої святої слобожанської землі від біло-синьої окупаційної орди. Слава Україні!